Привіт всім, це знову Оля і Юра, і ми щасливі, бо ми вибрали зал.
І мені цей зал дуже подобається, тому що він просторий, він світлий. І тепер, коли ми знаємо, як виглядає наш зал, ми можемо вже подумати над тим, який буде стиль нашого весілля і як ми будемо оформляти це свято.
Оля, але якщо ми вибрали гарний зал, нащо його оформляти?
Ну, тому що навіть шалаш в селі і е, то прикрашають якимись кульками надувними, стрічками.
Окей, я згоден, нам потрібен декоратор.
І ще флорист.
Хто?
Флорист – це художник вашого свята, який працює разом з декоратором. Флорист займається оформленням весілля, яке пов'язано з квітами.
Я не знаю, чому всі кажуть, що дівчата уявляють своє весілля з дитинства. Я не уявляла в дитинстві своє весілля взагалі, і мені жодного разу не прийшло в голову, що все, моє весілля має бути колір айворі і тіфані, і ніякий інше.
Просто в дитинстві ти не знала, що таке айворі, тіфані, фуксія, маджента.
Це точно, я не знала таких слів.
Боже, я знаю ці слова.
То от в якому стилі буде наше?
Нормальному, класичному, адекватному.
Будемо мати нормальне весілля.
Модним зараз є екостиль. Тут поєднуються елементи природні, кольори більш такі пісочні, бежеві, темно-зелені, навіть різні відтінки зеленого.
Мені здається, що декораторам просто набридає колір, з яким вони працювали весь попередній рік, і вони вигадують щось абсолютно протилежне.
Пісочний, екостиль.
І так от з'являються тенденції.
Не всі наречені сприймають нові тенденції, нові стилі, нові кольори. Вони більш схильні до класики. В більшості замовляють варіанти, напевно, для того, щоб не помилитися в своєму виборі.
Звичайні композиції, півсферичні композиції на столах гостей, розтягнута композиція по центру на столі молодят. Це завжди класика, завжди себе виправдовує, вона вписується в будь-яке приміщення.
Я на рахунок оформлення відштовхуюсь від того, який в нас є зал, щоб просто доповнити ту атмосферу, яка вже в ньому є, і прикрасити, щоб це виглядало гармонійно.
Просто доповнити, чоловіки, щоб ви розуміли, це витратити декілька тисяч гривень, щоб трошечки стало краще, ніж є.
Якщо зал в класичному стилі, тоді можна робити весілля в класичному стилі, також можна робити весілля в стилі вінтаж. От. А якщо в залі присутньо багато дерева, багато каменю, ковка або стіни поштукатурені білим вапном, так по-натуралістичному, скажімо так, це вже буде більше стиль з сумом в стиль растик, там вже може бути присутні гілочки дерев оформлені, щось таке. Тому, тому зал, безумовно, впливає на вибір стилю для весілля.
Якщо ви мріяли про весілля красиве, з якимось конкретним стилем, кольором і так далі, краще обирати класичний зал, в якому можна попрацювати іменно з відтінками і зробити те, що ви хочете. Тому що якщо зал буде рожевий, ну, синій якось там буде недоречним.
Найбільше мене цікавить оформлення місця, де будуть сидіти наречені, тобто ми з тобою.
Стандартний стіл наречених складається з столу, відповідно спіднички, заднього фону стінки та композиції, які створює флорист.
Можна робити квітковий фон позаду молодят, можна робити, можливо, якийсь квітковий орнамент на фоні, не зак-, не роблячи суцільного фону. Так само, можливо, прикрасити якимось чином сам стіл молодят, спідничку столу прикрасити поодинокими квітами. Тобто варіантів маса, залежить від фантазії, від бажання клієнта, а також від бюджету.
Урізноманітнити стіл наречених можна також іншими елементами декору, такими як камінці, підсвічники, буси різноманітні, ангелята. Ну, це вже все залежить від наречених, від стилю весілля. Фон позаду наречених – це не обов'язково тканини, ініціали або імена. Можна взагалі обійтись без тканини, а зробити банер з вашими фотографіями або з одним великим чудовим фото.
Дуже часто в оформленні залу використовують драпірування з тканин. Це чохли на крісла, спіднички на столи, стінка позаду наречених. І мене дуже дратує, коли ці всі тканини блищать, як очі у хворої людини.
Блискучі тканини на весіллі, такі, такі як атлас, крепсатин, особливо коли він не, не дуже дорогий, ну, скажімо так, вже не актуально. Якщо бюджет весілля дозволяє, можна замінити гарними, красивими, вишуканими тканинами. Якщо ж ні, краще взагалі відмовитися.
Коли я уявляла, що на весіллі будуть у нас круглі столи, я думала, що там буде на кожному столі в центрі композиція з квітів. Але так як ми знаємо, що в нас тепер прямокутні столи, то я не знаю, як оформляти столи, де будуть сидіти гості.
Скажімо, форма столу, столу особливо на це не впливає. Це може бути півсферична композиція, може бути асиметрична композиція, може бути композиція в кількох вазах, то вже залежить від загального плану оформлення весілля.
Яка різниця, який стіл? Якщо по центру стоїть ваза, Висока з квітами, як людина має бачити іншу людину, чи нас, якщо вона сидить напроти тої вази. В принципі, я вважаю, що гостям на столах достатньо їжі.
Тут є два варіанти вирішення проблеми. Або композиція, яка є піднятою вище рівня очей, щоб гості навпроти могли бачити один одного, або композиція нижче рівня очей. Але в наших реаліях, як правило, вибирають високу композицію, тому що у нас ще мало ресторанів пропонують європейську подачу страв. Тобто, скажімо так, коли все заставлено салатиками, то низькі композиції просто серед цього всього губляться, тому їх доводиться піднімати, щоб їх підкреслити.
Фактично, саме свято ви робите не тільки для себе, а і для ваших гостей, які будуть на свято запрошені. Я думаю, їм буде приємно, коли стіл буде прикрашений.
Флористика на столах гостей – це те, що відрізняє весілля від звичайної п'янки. Тому що ті композиції створюють атмосферу в залі, вони підкреслюють урочисте свято. Тобто, скажімо так, без цього можна обійтися, але якщо є бажання додатково це підкреслити, воно є необхідним.
Дуже важливий момент для всіх наречених – вибрати свій букет.
Ну, ясно, це булава, з якою ходить весь день наречена. По-перше, вона важка. От дівчата думають, а, букетик, буду з ним ходити. Ніфіга, він важкий. Я тримав такі штуки, ну кілограма півтора-два воно важить.
Стоп! Чого ти тримав ті штуки? Я в житті не тримала букет нареченої.
Я по роботі допомагав нареченим, ходив з булавою, думав, який я буду гетьман.
Є букети, які ми називаємо букети на своїх ногах або в'язані, тобто букети, які складаються з зрізаних квітів, ну, скажімо, без додаткового каркасу, і є букети на мікрофонах. Це мікрофон ми називаємо таку спеціальну флористичну губку, яка закріплена на пластиковій ручці, і туди закріпляються квіти. Наречені часто дивляться на американських сайтах красиві букети, там лохматі, там різними квітами, і просять флориста зробити таке саме, але вони не враховують той фактор, що в більшості випадків такі американські букети розраховані на американське весілля, тобто вони витримують дві-три години. Після того вони в'януть. Ну, ми, звичайно, враховуємо місцеву специфіку, ми підбираємо відповідні квіти, які можуть витримати, скажімо, тривалий час без води. Але букети для мікрофонах, вони корисні, коли, скажімо, дуже гарячий період, а наречена замовила квіти дуже делікатні, які не витримують жири, яким потрібна постійна підтримка вологою.
Але ви не будете кидати дівчатам цей букет, тому що зараз роблять копії, такі китайські, зі штучних квітів, букетики, такі легенькі, і коли ви поцілите в голову, то нічого не буде.
Якщо букет має якісь особливо делікатні квіти, або це букет на мікрофоні, ми пропонуємо завжди молодятам зробити букет-дублер. Ми його робимо меншим, подібним на букет, але він коштує набагато дешевше, бо, скажімо, ми можемо підібрати простіші квіти, Нареченим не варто економити на букеті, не варто просити флориста робити якомога дешевше, зробити за двісті гривень. Тому що букет буде у вас в руках всю фотосесію з вами. Це є важлива деталь образу нареченої, без якого обійтися неможливо. Ну, коли наречена зустрічається з флористом, флорист її мусить в першу чергу запитати, яка буде сукня в нареченої. Це впливає на вибір букету, на його форму і також колір. Наречена має також повідомити флористу, який, яка буде зачіска. Тобто це, можливо, там прикраса на волосся живих квітів або віночок, так само це може вплинути на форму віночка, бо є різні види віночки для волосся.
Наступний важливий момент – це арка для виїзної церемонії. Це круто, це гарно, це потім на відео, воно все таке прекрасне. Ми стоїмо, ззаді там арка.
Виїзна церемонія не обов'язково повинна бути стандартною, не обов'язково має бути арка, її можна замінити різними іншими елементами декору.
Це може бути дві великі високі вази з високими композиціями. Обабіч молодят, вони також підкреслюють зону, і вони її відділяють, і це виглядає так само ефектно, красиво.
Великий плюс виїзної церемонії в тому, що декорації з неї ми можемо використати і в подальшому.
Наскільки я зараз уявляю наш декор, то в ньому є досить багато квітів. І треба задуматися над використанням сезонних квітів, адже вони є дешевшими і ми так можемо трішки зекономити.
Ну, ясно, якщо ти захочеш влітку якісь зимові квіти, то буде дуже дорого, ну, якщо є зимові квіти.
Молодята, в яких є весілля літом і осінню, вони мають найбільше шансів зекономити на флористиці. В принципі, сезонні квіти, скажімо, як гладіолуси, жоржини, левині ротики, вони є дуже красиві і вони мають широку гаму кольорів і, відповідно, можна зробити майже будь-що.
Ну і реально важливо в день самого весілля організувати ваших декораторів, флористів, щоб вони все зробили вчасно.
Якщо ви плануєте робити весілля, яке пов'язане з якимось стилем, з якимось змістом, якоюсь темою, то краще звертатися до команди, тому що це все має бути поєднано цілісно. Але також можна познайомити просто і вашого декоратора, і вашого флориста, вони вже між собою домовляться і вирішать, як робити.
Останнім часом на весіллі дуже популярною стала фотозона.
Не завжди є місце красиве в ресторані чи на території, якщо воно взагалі є.
В якості фотозони можна використати арку з виїзної церемонії.
Це місце, де люди можуть гарно сфотографуватися разом з молодятами, самі з собою, з якимись прибамбасами, цікавим декором і селфі вальнути.
Селфі вальнути. В принципі, ми згадали дуже багато тих елементів оформлення, Єдина проблема – на це все треба купу грошей. Тому е, я б радив проконсультуватися, може на чомусь можна зекономити, може чогось можна менше додати, що не піде в мінус, але буде окей.
В першу чергу, якщо ви обрали місце проведення, вам треба уточнити у адміністратора, що саме входить у вартість оренди. Можливо, ресторан пропонує вам текстиль, тобто чохли, спіднички і так далі. Це суттєво зекономить ваш бюджет. Значна економія є на фуршетах. Вже в минулому українські столи, гарбузи, штучні квіти. Краще оформити фуршет елегантно, класично. Стіл з солодощами можна замінити красивим кенді-баром, оформленим в стиль вашого весілля.
Отож, якщо ви вибрали зал, обов'язково шукайте декоратора, людину, яка зможе зрозуміти ваш смак і гарно оформити для вас цей зал. А ще краще візьміть цього декоратора, відвезіть в зал і вже там разом з ним вирішуйте ці питання.
Акцент у декорі залу робіть на місце, де сидять молодята, на місце виїзної церемонії і арку, і на фотозону. Це місця, де буде найбільше людей, і місця, звідки у вас буде найбільше фотографій.
Щоб не витрачати шалені гроші на флористику, поцікавтеся, які є сезонні квіти на вашу дату весілля.
А якщо у вас руки ростуть з правильного місця, то деякий декор ви можете зробити і своїми руками, правда, обов'язково узгодьте це з декоратором, щоб зробити це правильно і гарно. І пам'ятайте, що найкращий декор вашого весілля – це ваш гарний настрій. Посміхайтесь. Ну, українське весілля це не означає, що має бути «Оря, весілля, та-та-та-та-та, гей!» І все.
Їм вже просто набридли ці кольори, і вони вирішили, так, все, цього року таких кольорів не буду, буду... Все, цього року таких кольорів...
Він так не говориш.
Е. Ну це в мене так мозок працює, я не можу.
Це ти, ти казки так пишеш. Ти, ти на хвилину сказала текст, яку можна сказати за сім секунд. А ще мене дуже бісить, коли позаду молодят вішають дві букви з їхніми ініціативами.
Ні, ну раніше образи вішали, тепер букви, а далі щось придумаємо.
Стоїть штука з квітів, і я хочу випити от з тим дядьком, який напроти мене сидить. Як? А там штука з квітів стоїть. Ну реально.
На цю штуку з квітів можна зробити високою, ну і ви з дядькою п'єте. Стоп! З яким дядькою ти будеш пити, ти зі мною будеш сидіти на весіллі?
Особисто я би хотів не квіти, корм для котів, е, можна дрова до каміну, айфони. Ну, тобто гроші окремо, айфони окремо. Ну що ж, це були Оля і Юра. Якщо вам цікаво, тисніть тут во.
Підписуйтесь на наш канал, ставте, що вам подобається.